У Страсбурзі стартувала серія культурних заходів до тридцятиріччя вступу України до Ради Європи. Усі вони відбуваються у межах проєкту «Культура проти війни». Загалом заплановано десять подій, фотовиставки, кінопокази, концерти і дискусії. Відкрив програму концерт української музики «Непереможна душа», а напередодні презентували фотовиставку мультимедійного проєкту «Спроможні» у музичному супроводі скрипальки Богдани Півненко. Організатори кажуть, це спосіб нагадати Європі про незламність і культуру України навіть у час війни.
Ми виконували українську музику наших провідних композиторів, і ми не просто виконували, ми розповідали про, про композиторів, про історичний процес, де вони творили. Мені здається, що це дуже важливо. І парадокс, який я наблюдаю кожного разу після наших концертів в Європі, підходить багато людей і говорять, чому, чому ми не знали про вашу музику, чому в медіапросторі, чому по радіо, по телебаченню не звучать ці твори, чому ми вперше чуємо ці імена.
Сама ідея проєкту «Спроможні», Empowered англійською мовою він звучить, відображає ідею не тільки стійкості України. Ідея була говорити про Україну, говорити про українську культуру в контексті Європи, в контексті європейської інтеграції і повернення до витоків, власне, української культури, які є однозначно європейськими витоками.